Всім привіт! У мене сьогодні день почався об 11, я дуже пізно лягла і тому пізно прокинулась. Але, чесно кажучи, сьогодні в нас дуже хмарно і аж дихається легше. Не так душно. Я нарешті виспалась <laughs> через це, мабуть. І от виходиш на вулицю, от дихаєш реально свіжим повітрям. Немає цієї духоти. Кайфую від такої погоди, давно хотіла, хочу вже доща, хочу хмарності, а не оцього сонця і так далі. Хоча я сонцезалежна. Але всьому, як то кажуть, є міра. Я вже покупалася, помила голову, привела себе в порядок. Зараз треба йти готувати їсти, попрати, потім вже буде видно, чим буду далі займатися. А вам бажаю гарного дня. Ще хочу попросити вас підтримати це відео вподобайкою, напишіть коментар і завчасно вам величезне дякую. Поки стою біля троянди, хочу вам показати, наскільки вона розквітла вже. Я просто в захваті, ви тільки погляньте, які шикарні бутони. Тут ось буде квітнути. Це просто вау. І на самому верхушці вже також такі бутони. А, смакота! У нас Макс так линяє, що перед тим, як закидати стірку прання, приходиться ще прибирати його шерсть, бо вона толком не вистірується, а потім залишається. Я не знаю, у вас також тварини зараз линяють чересчур прям дуже-дуже. Дістала ось вже м'яско, щоб розмерзалось. Буду його тушити. І дістала також фарш для супчика з фрикадельками. Так захотілося чогось такого. Супчик перший буде, а м'яско, мабуть, вже ввечері зроблю. А ти що хочеш? Тебе воно їда є, ти її не їсиш. Що хотім? М? Хочу приготувати кави, можливо, вона допоможе мені роздуплитися. Бо це якось тяжко дається останнім часом. Засипаю пізно, прокидаюсь пізно. І усьо. Ще забула закинути цукрозамінник. Да, так що буду зараз смакувати гарячою кавою. Хоча можна льоду додати, да? Буде не такий гарячий. Подивимось.
Спробувала я цей сир. Що можу сказати? Горішки смачні. Сир дуже специфічний. Я б сказала, навіть занадто фруктовий. Їсти можна, але в обмеженій кількості. Ще, до речі, побачила, тут є рекомендації, як його хранити. Ти поставиш на мисочку, накриваєш оцією кришечкою і зберігаєш отак от в холодильнику. Тому я зараз так і зроблю. Отак от, отак от і отак. І так от зберігаєш. З'їм лише два бутербродика з паштетиком і з маслом, і з цим, скажіть, я вам скажу, сиром плавленим. І заб'ю кавуською. Так що всім смачного, хто їсть. Я цю ніч спала без оцієї ось подушки. Я її обожнюю, вона дуже крута, дуже класна. Але від неї так спекотно. Я прокидаюсь постійно мокра, я сьогодні спала просто на звичайній подушці і хоч трішки виспалась. Я тут вже наліпила отакі от фрикадельки. На мене, правда, розміром всі такі якісь різні. Але головне, що невеликі і багатенько. Зараз буду закидати сюди в каструльку і їх варити. Так, м'яско я вже закинула в каструльку, плюс закинула вже картопельку, щоб вона зварилась, лаврушечку, і хочу додати потім ще туди вермишельку. Без зажарки. Зажарку не люблю, не сприймаю її в супах, щоб не дуже жирний був, плюс. <laughs> Так що так. Вже майже третя година дня, я нічого не встигаю. Вже скоро Костя прийде з роботи. Я, до речі, перебрала звідси драцену, поставила бавовну нашу улюблену, а драцену переставила отуди. Там доволі такий світлий вугол, куток. Я думаю, їй там буде краще. Ще тут переставила трояндочка, погляньте, яка красива, я в шоці. Обожнюю. Наш цитрусовий. Тут залишила місце для Макса. Він любить спати на вікні. І тут поставила алоє і калачика. Суп я вже приготувала, але дивлюся, що треба було більше м'яса додати, що його щось дуже маловато. Він такий жиденький, ріденький вийшов.
Але нічого, хай настоїться і будемо смакувати. Зараз ми будемо вже їсти наш супчик. Я собі трішечки насипала. Кості насипала побільше. Привіт.
Трішки більше.
Привіт. <laughs> Ну, як тобі супчик?
Класний. Офігенний.
Подобається? Без зажарки.
Та я вже відвик від зажарки. Я вже не знаю, коли як останній раз ми їли суп з зажаркою. Я взагалі не готую зажаркою.
Там тільки я цибулю була кинула, вона поварилась, я її потім витягла і викинула.
Ні, суп шикарний.
Так що, хто буде їсти, вам смачного. Да?
Так. Це мій кусочок. Це мій кусок.
Ох, ці чоловіки, поки розберуться, де чий кусочок.
Це мій кусок. Ти понімаєш? Ти мене чуєш чи ні? Це мій кусок. Будеш? А я не дам. Це мій. Та на уже, господи, випросиш последнє.
Яка на вулиці кайфова погода. Правда, трішки моросить, але то нічого. Я рада. <laughs> Я рада цьому моросінню. А ще хочу вам дещо показати. У нас тут в кутку росте рододендрон. І він мені не подобався через те, що отут ось файні гілки, а тут такі, бачите, лисуваті. Ми вже з Костю думали його взяти, просто обрізати під корінь, залишити тільки оцю частину. Але він, походу, це почув і почав цвісти. <laughs> От як так? Ось ця квіточка. Плюс ось я бачу, буде квітнути. Я така думаю, а, воно, до речі, там. І ще, якщо придивитись, також буде квітнути. Походу, він не хоче, щоб ми його прибирали. Та ладно. А, воно ще дивіться. Вау. Також буде квітнути. Добре. Дамо тобі шанс. Покажи, на що ти спроможний. Зараз дуже хмарно на вулиці. Дощик іде, тому ми включили такий от світ. Мась, ти чого? І нам привезли сьогодні вкусняшку. Такі от дуже смачні цукерки. Гейша. І мені подарували квіти. Що саме цікаве, квіти подарувала дівчина. Але дуже приємно. Прийшов час приготувати тушене м'ясо. Я його тут уже нарізала кубиками. Це свинина. І лучок. І зараз буду закидати все в мультиварку. Добавила трішки олії, висипаю м'яско і ставлю на жарку.
Саме м'ясо. І хай смажиться. М'яско вже посмажилось, я сюди додала ще цибулю, прожарила, плюс сіль, перець і додала 2 ложки сметани. І зараз саме головне це додати кип'ятка, щоб м'ясо зразу закрилось і зберегло свій сок. Так, все, водичку додала, перемішала, закриваю і ставлю на тушіння на 2 годинки. Нехай воно собі тушиться. Без 15 десять. Ми йдемо викидати сміття. А чому і ні? Можемо собі дозволити, так?
Під дощ.
Ну, погода офігенна.
Угу.
Дощ то не проблема. Так?
Угу.
Сміття! Кому цікаве наше сміття? Як ти думаєш? Взагалі тут люди, походу, вже сплять.
Гадаю, що нікому.
Надо тихенько себе вести. А то скажуть, що українці тут дуже голосні. Так?
Обережно, вікна відкриті в людей.
Та отож, я ж за це кажу, ні, вони то нас не розуміють. Мабуть. Але зрозуміють, що це українці.
Тому що ми тут єдині українці.
Та-та, це є. Це так і є. У нас на районі такі сміттєві баки, де треба, це, скажіть, я вам скажу, що треба робити?
Викидати сортувати.
Сортувати. Сортувати сміття. Тримай. Тут метал, тут папір, тут органіка і всякий зброд.
Направо чи наліво? Направо, так? Да?
Мабуть,
Просто якась бумага направо.
не видно.
Дивись, ти скинь камеру туди.
Та ні, ти що?
Направо ж, да?
Я не знаю. Ау. Ауч. Все. Ми викинули вже сміття, так?
Угу.
А які ми з тобою диви модні молодіжні.
Червоні.
Червоні.
Шапочки.
Та-та. Знаєте, що мені подобається в нас на районі? Зараз покажу. Мені подобається те, що кожен двір огорожений зеленушкою, такими от кущами, і воно реально як заборчик. А ще Костя не захотів мені в сусідки стирить піон.
Не захотів.
Не захотів. Все, ми прийшли додому.
Пішли.
Пішли додому.
У нас так Макс линяє. Треба його вичісувати хоч кожен день. Да, да, да. Я його тут повичесувала, і там у нього таке пятно є. Він зараз не покаже, звісно, подумав, що я з ним граюсь. Я з ним граюсь. Коханий, хочеш Макса вичесати? Чого?
Не хо.
Чого?
Вообще не хо.
Точно?
Да.
А ти Макса любиш?
Ні.
В смысле ні?
Що друга відповідь буде неправильна, <laughs> я знаю.
Тобто? Макс, тебе питань немає до Кості?
Я гадаю, що ні.
Не? Як ти будеш миритися, коли в нас з'явиться бейбік?
Я гадаю, він не буде.
Макс, як ти себе будеш вести? Як думаєш, як він себе буде вести?
Я думаю, він злякається. Буде злякатися крику, визгу, писку. І буде жахатися, як від цього. Знаєш, коли ми там різко кудись виходимо, він вічно такі очі робить, такі. Мені здається, так буде. Він буде так сидіти взагалі за такими очима в 5 копійок.
І не заходить в спальню, да?
Угу.
Нарешті ти не будеш заходити в спальню. Да? Мась? Чого такий серйозний? Була в нас одна дитина, стане дві. Ну нічого, я думаю, він звикне з цією мислю. Ще малий підросте, буде його за хвостика тягати. Угу.
Бідний Макс.
Та я думаю, він не бідний. Да? Чек.
Ау.
А давай шашлика зробимо на вихідні?
З риби?
Ні.
З куриці?
М'ясо. У нас немає куриці.
А куриця не м'ясо?
У нас куриці нема.
Нема.
Можемо піти в сусідів зловити. <laughs> Я чула тут десь цей кот кудакають утром.
Ну давай зробимо. Все для шашлика є.
Ти зараз про сусідську курицю?
Про м'ясо в морозильці.
А.
Угу. Не можу. Чого ні?
Мені реально так захотілося шашличка.
Давай спробуємо.
А ти хочеш шашлика із риби?
Я можу спробувати. Я не впевнений, що вийде. Ну, чисто ради інтересу можна взяти два стейка цього щуки і поставити на сітку.
Можна як варіант.
Чисто подивитися, як вона буде. Ну,
Ви їли, до речі, шашлик із... Ну, це не шашлик. Це просто запечена риба, да?
взагалі можна було б, якби ж знати раніше, можна було б з щуки зробити філе і нарізати на крупні куски.
Угу.
І то був би шашлик.
Угу.
Якщо на шампур, на шампура нема, на сітку, ну не знаю. Можна просто зробити лодочки із фольги і на фольгу положити, і вона в диму така буде.
Знаєш, що мені захотілося? Мені захотілося оцих корабликів з картоплі із салом.
Тільки сала немає.
Смакота.
Я можу зробити тарілочку з...
Ми з'їли все наше сало. З'їли все наше сало.
З'їли сало. Я можу зробити тарілочку із фольги і туди положити два стейка з риби. Типа наполовину гріля м'ясо, а наполовину два стейка.
Як варіант.
Ну, чисто робота.
Можна.
Вийде, не вийде.
Хочу, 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 хочу. У мене нарешті доготувалось м'яско, таке от воно вийшло тушене. За 15 хвилин до того, як воно доготувалося, я ще додала ложку муки борошна. Вийшло дуже м'яке, дуже смачне. І завтра ще картошечку приготую, і буде смакота. Так що я сьогодні виповнила вже свій план, все, що хотіла, зробила. І можна вже йти збиратися спати. Але спочатку змонтую відео, а вам дякую за перегляд і зустрінемось в наступному відео.